Якщо говорити про індивідуальну історію кожного і кожної, і кожних, то я за те, щоб люди робили камінаути, щоб вони розповідали про себе, тому що чим більше видимих людей, тим спокійніше ставляться до загалом цього типу людей. Але, звісно ж, завжди варто дивитися на те, на, на свою безпеку. І коли я, я розумів, що моїм батькам не варто розповідати про те, хто я є, тому що вони були дуже віруючі на той момент, вони ем, максимально стояли в догмі церкви, е, при тому, що Біблія насправді не те, щоб засуджує відкрито і офіційно гомосексуальних або трансгендерних людей, але церква засуджує. І е, оскільки моя історія така, що вони просто дізналися про це без моєї волі, то загалом я дуже раджу завжди перевіряти, чи ви в безпеці в своїй родині, чи ви в безпеці серед своїх близьких. Е, можна, наприклад, задавати їм якісь е, такі окольні питання, наприклад, там про якісь фільми, серіали, про якихось персонажів, е, які відносяться до ел ге бе те-спільноти, щоб зрозуміти, як вони ставляться взагалі до цього явища, і тоді вже говорити про себе або не говорити. І якщо ми говоримо про саме камінаут батькам і родині, я завжди раджу молодим людям бути впевненими, що в разі неприйняття вони матимуть куди піти, і вони матимуть а, як себе прогодувати. Тому що, на жаль, людей виганяють з дому, і це відбувається в Україні часто, особливо зі трансгендерними підлітками. На жаль, може статися така ситуація, як у мене, коли близькі просто стають в момент жорстокими і вчиняють насильство, і доводиться тікати.